Натюрморт – це зображення так званої мертвої натури, предметів домашнього вжитку, знарядь праці, овочів, фруктів, квітів, рослин, дичини тощо. Незважаючи на невигадливі сюжети, натюрморт залишається для художників невичерпною скарбницею вражень, розмаїття кольорів і форм. У створенні натюрморту важливе значення має як його композиційна побудова, так і гармонійне поєднання кольорів – колорит. Найтендітніший колорит у живописі нюансний. Він побудований на незначній відмінності відтінків кольору. Особливістю композиції натюрмортів, виконаних у нюансному колориті, є встановлення рівноваги, гармонійного розміщення предметів, які відрізняються розмірами та формами. Натюрморт – жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню речей, що оточують людину в побутовому середовищі. Нюанс – ледь помітна відмінність одного кольорового тону від іншого.